Медитація Єдність чоловічого і жіночого. Розділ 11. Єдність і гармонія. Проєкт 108. Сядь зручно, заплющ очі, відчуй своє тіло, м'яко вдихни, наповни живіт повітрям, грудну клітку, горло і повільно, повільно видихни, опускаючи плечі вниз і відпускаючи напругу. Нехай напруга піде у землю, вниз, спуститься з твого тіла. Відпусти усе, що тримає, моменти, згадки, спогади, блоки у тілі, зажими. Тіло стає опорнішим, стабільнішим, свідомість трохи ширшою, розум затихає, думки сповільнюються. Просто відчувай своє тіло тут і зараз, що проявляється, які відчуття у тілі, емоції, холодок, теплота. Причому це може проявлятися у різних місцях по-різному. В одному можуть мурашки бігти, в іншому холодок, або одночасно. Будь тут, будь настільки уважною до себе, до моменту тут і зараз, щоб не пропустити жодну мить, бути із собою. А зараз переведи увагу до серця. Нічого не уявляй, просто відчувай цей центр. Як відбувається рух, ритм, сердечний ритм, як звідси поширюється любов, як ти є магнітом для тих ситуацій, на яких твоє серце звучить.
Просто фіксуй свій стан, який він зараз, не описуючи, гарний чи ні, магнетичний чи зовсім ні. Просто фіксуй стан, який він зараз. І ти автоматично вийдеш у стан, на якому звучить Всесвіт. А тепер переведи увагу донизу, у живіт, у глибину тіла. І ось у тобі є два центри, два полюси, дві природні сили всередині тебе. Живіт, де живе відгук, де тіло відкликається, де тіло реагує на своє і ні. Розпізнай ці полярності двох центрів. У тиші, яку ти пізнала всередині, відчуй чоловічу якість, напрямок, структура, ясність, опора і жіночу якість, м'якість, чутливість, рух, відкритість. Це не про стать, це про енергії, які є в кожній людині. І чоловіче – це не сильне, а жіноче – це не слабке. Це дві течії одного й того ж життя. Переведи увагу в нижню частину тіла, стегна, живіт, хребет. Відчуй уявну вертикаль усередині, вісь присутності, що тримає тебе. Це твоя внутрішня опора, твоя здатність стояти, діяти, вибирати, спрямовувати, твоя внутрішня ясність. Зроби повільний вдих і відчуй стабільність, яка завжди була в тобі.
Просто побач це відчуття, відчуй всім тілом, проведи його через все тіло, згадай себе. А зараз переведи увагу в серце, грудну клітку, діафрагму, у м'який простір грудей. Відчуй, як тут є інша якість, тепло, прийняття, гнучкість, відчуття, навіть інтуїція тут теж є. Це твоя здатність слухати, плисти, відкриватися, пускати енергію в рух. Зроби м'який вдих і з видихом нехай простір розгорнеться, нехай твоя сердечна чакра заповнить все тіло, а ти просто відчувай. А тепер уяви, як дві якості, чоловіча і жіноча, повільно рухаються одна до одної. Не для злиття, не для боротьби, а просто для зустрічі. Вони не протилежності, вони дві частини однієї цілісності, однієї єдності. Рівне і стабільне зустрічається з ніжним і текучим. Структура зустрічає рух. Структура зустрічає творчість. Форма зустрічає життя. Намір зустрічає інтуїцію. Це не або-або, це і те, і те, одночасно проявлене в одній людині. Зроби вдих і відчуй вісь всередині тіла, опору. З видихом відчуй м'якість, що гортає вісь теплом. Ще один вдих, ясність, видих, відкритість. І ці дві сили ніколи не віддалялися. Ти просто не завжди їх розрізняла.
Тепер нехай два потоки, дві сили, два рухи стануть одним рухом, ніби два береги річки одночасно тримають воду і дають їй текти, дають їй простір для своєї реалізації, реалізації себе як людини, як жінки, як творчині. Відчуй, як твоє тіло стає спокійним, як розум вже заспокоївся повністю, як серце розм'якшується, як з'явилось дуже непомітне, тихе, але глибоке відчуття. Я ціла, у мені достатньо і сили, і м'якості. Ти не повинна обирати, якою бути, ти вже обидві якості. І саме тому ти об'ємна, єдина, цілісна, одна, неповторна. Відчуй свої ноги, руки, відчуй хребет, відчуй серце, відчуй живіт. Побудь пару хвилин у тиші, у власній тиші, єдності, опорності, сили, м'якості, творчості.
Коли будеш готовою, поверни увагу в простір кімнати з відчуттям внутрішньої рівноваги і тихої сили, яка не потребує доказів. З любов'ю, Slavetna.